На Луганщині на честь Дня примирення військові разом з учнями говорили про війну колишню, намагаючись не згадувати про війну теперішню. Солдати розказали і про пролиту кров, і про маківки як символи. Свою нинішню війну вони теж називають вітчизняною. Про те, що здатне примирити онуків різних солдатів Другої світової. Наталя Нагорна.
Звідси до зони активних бойових дій кілометри. У селищі Тошківському постійно чути вибухи. Але сьогодні вшановують пам'ять тієї далекої війни, яку діти навіть бояться сильніше за свою.
А як ви думаєте, яка війна страшніша була? Ця війна чи та, що 70 років назад?
Інша. Та, що 80 років назад.
Олексій переконує, їхня війна геть не страшна.
Що там стріляють і все.
На дитячих урочистостях Луганщини дорослі солдати із Західної України. Тарас – історик, але дітям розказує легенду про краплі солдатської крові, що пролилася в боях.
На наступний рік, верніше, на тому полі розцвіли маки.
Солдат роздає луганським дітям ці самі маківки. Їх прислали пластуни Дніпропетровщини. Це звичайний захід про війну, але солдати зізнаються, кожне слово тепер сприймають на власний рахунок.
Пісні про війну сприймаються вже так дуже по-інакшому.
Спокійніше та навіть весело їм на своїх мінометних позиціях, там, де до війни ще ближче.
Зробили такого ватника. Старалися, нас було три хлопця, старалися, але вийшло смішно. Деколи позитивчик, хто проходить мимо з інших навіть рот, хлопці проходять мимо, всі сміються.
Бліндажі за тими самими схемами, як у дідів, тільки от комп'ютеризовані під потреби їхнього безпілотника.
Це єдиний безпілотник на довгій протяжності Бахмутської траси і результативний він.
120-міліметрові міномети відвели, а не потрібні тепер міни – це тренажерний зал для солдатів.
Вони не закріплені, тобто можна там на присідання, на трицепси.
Волонтери нам прислали
Василь сьогодні згадує про татового брата. Дід загинув у Другу світову.
брат мого батька. Він теж загинув під Бродами, правда, він воював за неньку Україну з західного боку.
Пом'янути дідів сьогодні збираються винятково безалкогольними напоями. Юрій Пиріжок знає, навіть на честь Дня пам'яті 100 грамів фронтових ніхто не отримає.
Не дає. Бореться з алкоголізмом, з п'янством, бой, так сказати.
Але суп тут фронтовий, гречаний, один на всіх, як перемога.
Ось так воно виглядає примирення по-луганськи, коли з однієї каструлі їдять хлопці, діди яких воювали, можливо, по різні боки фронту. Хтось за бандерівців, хтось за радянську армію. Але сьогодні тут разом захищають Україну. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сірютін, TSN 1+1.